Ну і заїхали сьогодні ми 16 червня. Заїхали на просо. Подивіться, те ми обробляли по мінімуму Агрітокс, ну, Агростар 0,7 і Дикамба 150 грам. Дикамба 150 грам прекрасно справилася з соняшником, тому що по минулому році знаємо, що Агрітокс не справився. Берізку спеціально став так, прикрутило, покрутило трошки її. Амброзію геть, бачимо, як покрутило. Ну, берізка така поганувато і вялувата. Ну, і просо наше таке саме. Йому майже кабздець. Ну, це кабздець не із-за того, що ми побризкали. Тому що посуха, хоч і дощі, дощі, але дощів немає. Тут поруч, кажуть, за декілька кілометрів до районного центру залило страшенно. А у нас ось тріщини. Вон, тріщини страшні. Рука влазить. Все, гербіцид подіяв, ми зробили те, що могли. 150 грам дикамби прекрасно прибирає соняшник. Ну, бачимо, ось берізку теж гарно покрутило, де попало, де все. Так що можна 150 грам спокійно працювати по сульфосоняшнику, щоб прибрати. Гарне просо, немає тільки доща на нього. Воно робить все, що може, тримається. І ми робимо, що можемо, тримаємось. Тримаємо його. Ми його підкормили, ми його обробили, ми його посіяли, все добре зробили. Ну, на то, як кажуть, воля Божа. Але, як кажуть, на Бога надійся, а сам не плошай. Все, тримаємось, все буде добре.